Збираю замовлення і вирішила перекусити. Вже тут скільки там, пів дванадцятого ночі. Коротше, шукаю горбушу, не знайду. Ікру. Оказується, що я її вже з'їла. І, і не щулася коли. Думаю, блін, що ж мені робити? Надо ж якось бутерброд мазати. Це, це ж время на нього надо. Надо з'їсти, думаю, ложечку ікри і пакувати далі. Дивіться, яка в мене красота їде до дівчаток. Замовили у мене. Бачите, яка ікорочка? Ой, красота. Ви тільки погляньте на це. Скарби, просто скарби. Знаєте, що це за ікра? Це кета. Ммм, яка смачнюща. Просто шик. Дивіться, білочок, ви собі ням-ням-ням-ням з'їли, підкріпилися. Можна і без бутерброда. Це скільки время теряється на це мазання хліба і так далі. З'їв ложку ікри і пішов далі працювати. І все. Швидко. Ай, язик прикусила. Так хрумкала. Дуже смачно, дивіться, відправка від ста п'ятдесяти грам. Можете покуштувати, взяти скільки хто хоче. Є вісім видів ікри. чотири червоної, три чорної і ікра щуки. Налітай, розбирай. Смакота!